Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні приготуємо цікаві млинці на масницю. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочав готувати тісто. Тісто я роблю одразу на два види млинців, тому потім розділю його на дві миски. Спочатку розбиваю яйця шість штук. Додаю одну чайну ложку солі, одну столову ложку цукру і просіюю борошно. Але додаю його поступово, частинами. І перебиваю все міксером до однорідної консистенції. Так само частинами додаю молоко і продовжую збивати. А ще одразу до тіста додам соняшникову олію, десь три-чотири столові ложки. Тут важко порахувати до грама кожен інгредієнт, бо зазвичай кожна газдиня робить тісто на око, щоб виходила потрібна консистенція. Зараз тісто я розділив навпіл і до першої половини додаю чайну ложку куркуми. Можна додати навіть дві чайні ложки. На смак це не вплине, але придасть гарного жовтого кольору млинцям. Одразу підготуємо начинку для жовтих млинців. Вона може бути будь-якою. В нас це шинка, сир моцарелла і кріп. Шинку і кріп подрібнюю ножем, а сир натираю на дрібній терці. Все закидаю до тіста, перемішую і відставляю тісто на тридцять-сорок хвилин, щоб воно трошки відпочило. Тепер переходимо до другої половини тіста. До нього додаємо свіжий шпинат і перебиваємо занурювальним блендером. Тісто виходить гарного, насиченого зеленого кольору. До речі, ви можете додавати харчові барвники до тіста і отримувати млинці різних кольорів. Обидва тіста готові, тому вмикаємо вогонь на плиті і на розігріту гарячу суху пательню вливаємо тісто на перший млинець. Швиденько вливаємо і розподіляємо по поверхні пательні, бо береться млинець дуже швидко. Через секунд тридцять перегортаємо млинець на іншу сторону. З цього боку він не такий жовтий, але цю сторону будемо використовувати для начинки. Те саме повторюємо зі шпинатними млинцями. Так само швидко заливаємо зелене тісто, перегортаємо і смажимо всі млинці.
До зелених млинців додамо начинку. Беремо вершковий сир, змащуємо всю поверхню, викладаємо всередину шматочок червоної риби і загортаємо млинець як рол. Розрізаємо його навпіл і гарно викладаємо на тарілку. Жовті млинці в нас вже з начинкою, але для того, щоб вони не були сухими, їх краще змастити або вершковим маслом, або вершковим сиром. Так як в нас залишився вершковий сир, то я змащую жовті млинці також вершковим сиром. Із-за того, що в тісті була шинка і сир, ці млинці вийшли трохи товщі, ніж зелені, і згортати їх іншим способом не дуже зручно. Тому я їх так само згортаю ролом, розрізаю навпіл і теж викладаю на тарілку. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Всім смачного!